Будинок твоєї мрії. Мій любий друже, я хочу тобі розповісти історію про будинок твоєї мрії. Влаштовуйся зручніше, зроби спокійний вдих і видих. І ще раз спокійний, спокійний вдих і такий же спокійний видих. Можеш прикрити очі і просто слухати. Мій голос буде нести тебе до того місця, де є він, будинок твоєї мрії. Уяви, що зараз ти стоїш на зеленій галявині. Твої щоки овіває легкий вітерець, і в очі трохи потрапляє сонце. Зараз в цьому місці полудень, а може, ранній ранок, а може, вже тихий спокійний вечір. Ти стоїш і дивишся на будинок твоєї мрії. І він саме такий, який подобається тобі. У нього такий дах, який і повинен бути у будинку твоєї мрії. У ньому один або два поверхи. І є маленькі балкончики, а можливо, їх і немає зовсім. У ньому саме такі вікна, які подобаються тобі. І саме такі вхідні двері, які й мають бути у будинку твоєї мрії. Можливо, вони металеві або дерев'яні, а може скляні, може вони прикрашені різьбленням і кованими петлями, а може вони прозорі чи візерункові.
І у них саме така ручка, яка має бути у твоїх дверей в будинку твоєї мрії. Тепер почекай трохи. Давай згадаємо, що ж ти сьогодні придбаєш у будинку своєї мрії. Що ти отримаєш тут? Згадай сам, що б ти хотів отримати? Впевненість і сміливість, як у лева, або спокій і розслабленість, як у кого? У кого ти міг би взяти чи отримати такі якості, такі характеристики? Можливо, тобі потрібно почуття комфорту і впевненість, що все буде так, як хочеш саме ти. Тому загадай зараз, що ж ти візьмеш в будинку своєї мрії і на що це буде схоже. Давай, загадуй. Просто уяви добре, що це буде і як воно виглядає. І ось коли ти зрозумієш, що ж тобі потрібно сьогодні, ти натиснеш на ручку дверей і зможеш увійти всередину. Не квапся, часу більш, ніж достатньо. Озирнись на всі боки. Чи все так, як тобі подобається? Що є в коридорі, в кімнаті, і що є в коморі, на горищі? Зверни увагу, як комфортно і спокійно тобі тут перебувати. Тут все так, як і має бути.
І ось коли ти добре роздивився на всі боки, ти можеш взяти в руки те, за чим ти прийшов. Це може бути в будь-якому місці, але ти обов'язково це знайдеш, тому що ти знаєш, що ти шукаєш. І коли ти візьмеш це в руки, то відразу відчуєш, як ти стаєш впевненішим і спокійнішим, і все стає тобі по плечу. Ти можеш насолодитися цим почуттям розслабленості і комфорту, впевненості і спокою, і ще тим почуттям, яке тобі так потрібно зараз. І ось, коли це все зроблено, і у тебе є те, за чим ти прийшов, ти можеш покласти цю річ до себе в кишеню і просто піти до виходу, знаючи, що ти можеш потрапити в це спокійне місце в будь-який момент, коли тобі цього захочеться. І ось ти можеш натиснути на ручку дверей і просто опинитися поруч з мамою, бабусею, рідними, з тими, хто тебе дуже любить. Ти можеш трохи помовчати, а потім натиснути вказівним пальцем на великий пальчик правої чи лівої руки і сказати, що ти спокійний, ти дуже спокійний, і повторити так три рази. Давай зробимо зараз це. Я спокійний. Натискай вказівним пальчиком на великий пальчик правої або лівої руки і повторюй знову. Я спокійний. Я спокійний.
Якщо у тебе є бажання, ти можеш розповісти тому, хто тобі важливий, що ж ти бачив у будинку своєї мрії. А якщо ти хочеш намалювати те, що там було, ти можеш це намалювати.